5,45, 5,56, 308, цегла, 7,62, 12 калібр, бетон. Посилені патрони 12-го калібру, звичайні патрони 5,45, мішки з піском, кацапські патрони, дерево. Як не дивно, теж калібру 5,56. Війна – це завжди протиборство не тільки між людьми та державами, це завжди протистояння засобів ураження та засобів захисту. Під час будівництва оборонних споруд зазвичай використовуються такі матеріали, як бетон, цегла, дерево, мішки з піском. Сьогодні ми маємо зброю різних калібрів. 7,62, також набої як бойові, так і мисливські, 308 калібр, 5,56 теж як з мисливськими патронами, так і з натівського зразка, а також навіть 5,56 москальські патрони, до речі, були куплені ще в 2010 році, так, на секундочку. Звісно, 5,45 зі звичайними патронами, ПСами, а також з кацапськими 5,45 бронебійними. І також притягнули дробовик 12-го калібру з надпотужними мисливськими кульовими боєприпасами. Ми подивимось, як різні матеріали реагують на ці патрони, на цю зброю, скільки дають уламків, яка дефрагментація йде цих матеріалів та самих набоїв, а також які можливі рикошети. Але перед початком треба зброю привести до нормального бою. Дерево. Дуже розповсюджений матеріал. Більшість бліндажів зроблені і перекриті саме деревом. Бетон вважається найпотужнішим матеріалом для оборонних споруд. Звісно, цегла. Якщо бій йде в міській забудові, то це основний матеріал, який захищає від ворожого вогню. Ну і, звісно, мішки з піском. Мішки з піском є символом будь-якої війни. І зараз ми по усьому цьому будемо фігачити. Відстань виміряли далекоміром 43 метри. Доволі безпечно для наших експериментів. Пристрілюємо зброю дешевими москальськими патронами. 5,56.
Ну що ж, на швидкоруч перевірили, гвинтівка пристріляна. Для наших задач цілком достатньо. Починаємо працювати. Зараз ми працюємо по бетонним блокам, які стоять під кутом 90 градусів. Для початку використовуємо найрозповсюдженіший в нашій війні калібр 5,45 мм. Це трофейний російський бронебійний патрон. Стріляємо для початку ним. Тепер в іншу праву частину блока стріляємо з 5,56. І для цього будемо використовувати стандартний натовський боєприпас. Так, ну, 5,56 відстріляли, а тепер відомий 7,62 АКМ. Маємо звичайні патрони ПС. Стріляємо в інший бетонний блок. Так, це був 7,62. Ну, а тепер, так би мовити, раніше вважалася екзотика, але зараз воно вже є офіційно у військах. Як у нас, так і, на жаль, у москалів. Це рушниця 12-го калібру. Це найпотужніший патрон, який мені вдалося купити. Кульовий магнум. Навіть боюся стріляти. Я такими патронами ще ніколи не стріляв. Є. Ідемо подивимось. От сюди от я стріляв з АК-74 трофейним 5,45 бронебійним москальським патроном. Як бачимо, відкололо шмат бетону і кілька уламків від бетону пробила коробку. Сюди ми стріляли 5,56 натівським підсиленим патроном. Ну, взагалі роздовбало конкретно. І уламки бетону трошки теж були. Сюди стріляли Звичайним 7,62 калашовським патроном, не підсиленим, не бронебійним. Як бачимо, ефект такий самий приблизно, як 5,45 і 5,56, але трошки підсилені боєприпаси. Ну, а тут ми вже побавилися, вистрілили доволі потужним патроном 12-го калібру. Як бачимо, бетонній плиті воно не завдало особливої шкоди, але от такий от цікавий уламочок вилетів. Так що носіть балістичні окуляри. Це ми стріляли під кутом 90 градусів, а зараз ми розвернемо ці блоки під кутом 30 градусів і подивимось, які можливі рикошети. Отже, зараз ми побачили, що дробовик навіть з потужним боєприпасом з свинцовою кулею проти бетонної перешкоди виявився неефективним. Приблизно однаково показали себе як АКМ з патроном 7,62 зі звичайною кулею, так і підсилені російські боєприпаси 5,45 і так само підсилені натівські боєприпаси. Отже, зараз експеримент на рикошет під кутом по бетону ми будемо проводити 5,45 російськими і 5,56 натівськими. 5,45 трофейний. Є. Тепер натівські. Подивимося. Як бачимо, такої руйнівної дії, як при стрільбі під кутом 90 градусів, не було. Бетонні блоки залишилися неушкодженими, ну, майже цілими. Але, як бачимо, от натівські боєприпаси дали дуже багато уламків бетону, так само, як і рикошети. Такої руйнівної дії москальський боєприпас не наніс. Але також бачимо рикошет і також трошки уламків бетону. Отже, не нехтуємо балаклавами і захисними окулярами. Зараз ми стріляємо по цеглі. Ми поставили по кілька цеглин і будемо перевіряти, яку кількість з них проб'є 5,45 і 5,56. Є 5,45, зараз 5,56. Ідемо дивитися.
Ну, ми бачимо, що як 5,45 калібр, так і 5,56 пробили по дві цеглини. Дві наступні залишилися неушкодженими. Також ушкоджень на заперешкодному екрані ми також не бачимо. Отже, якщо ви замість бронежилета начепите на себе 4 цеглини, у вас є шанс врятуватися. Ми стріляли по бетону, стріляли по цеглі. Ці матеріали показали, що вони доволі надійний захист. Зараз ми маємо мішки з піском і таку доволі міцну дровиняку. Спочатку стріляємо бронебійними, трофейними 5,45. Зараз стріляю в мішок. А зараз те ж саме в дровиняку. Тепер повторимо з калібром 7,62. 5 штук по дровиняці. І зараз ще є 3 патрони по мішку з піском. Нагадую, куля 7,62, звичайна ПС. Ідемо дивитися. Ну, мішок з піском – це зазвичай атрибут будь-якого ВОПу, блокпоста. Подивимось, що кулі зробили. По цьому мішку я стріляв з 5,45, ось 3 влучання. І наскільки я бачу, одна куля змінила траєкторію, вийшла зверху. І ось, бачите, дірка в коробці, яка була позаду неї. Ну, по дровиняці стріляли з двох калібрів, і 5,45, і 7,62. Дровиняка вся така мокра настільки, що дуже важко розгледіти, які були влучання. Але бачимо, отут от два пробиття було.
І такі ніфігові рикошети від дерева. Навіть чутно було, як свистіли рикошети. По цьому мішку я стріляв з АКМС 7.62. Кулі влучили в верхню частину мішка. І, як бачимо, одна куля доволі так ніфігово його пробила. Отже, можемо зробити висновки, що одного мішка все ж таки недостатньо. Треба складати хоча б в два мішка в один ряд. Є таке переконання, що зброя калібру 5,45 абсолютно не дає ніякої користі, якщо ворог ховається десь за кущами. У нас є отакий персонаж, як його назвати, напишіть в коментарях. Ми зараз проведемо експеримент, це не буде чистим експериментом, абсолютно не науковий. Спробуємо з 5,45 вистрілити через кущі по цьому от персонажу. Що з цього вийде, побачимо, бо маємо час і натхнення. Для експерименту ми візьмемо АКСУ, адже швидкість кулі у нього менша, ніж у АК-74. Отже, куля, скоріш за все, менш стабільна. Манікен я бачу, хоч і не заховався в кущах. Спробую в нього влучити кількома пострілами. Ну що ж, бошку йому зніс. Зараз підемо ще саме тіло подивимося. Як бачимо, те, що за кущами не можна влучити в ціль, це не так. Хоча навіть така маленька перешкода легку кулю калібру 5,45 мм розвертає, але в ціль вона все одно влучає. Також розвертає і гарбуз. Воно, бачите, кулі війшли боком. У нас є у українців така традиція небажаним гостям давати гарбуза. А ми не тільки даємо гарбуза, а ще й розвалюємо ці гарбузи. Слава Україні!